Верховна Рада ратифікувала Римський статут, за проголосував 281 депутат. Що не так із ратифікацією Римського статуту? Кому він вигідний? Він вигідний Україні, українцям, Путіну чи іншим ворогам українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу провести такий, знаєте, короткий аналіз із вказанням фактичних невідповідностей між тим, що нам малюють, і тим, що буде насправді. Чому? Нам розказують, що ратифікація Римського статуту – це щось от дуже-дуже позитивне. І кажуть, що от, оскільки ми ж хочемо, щоб заарештували Путіна, а на нього видано ордер саме Міжнародним кримінальним судом, то нам самим також потрібно ратифіковувати Римський статут. І от це буде цьому сприяти і засудженню військових злочинців. Але Росія не визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Не визнала і не визнає. Навіть більше того, не тільки Росія. І отут давайте розпочнемо по порядку. Я хочу звернутися в першу чергу до Вікіпедії, знаєте, джерело сучасної мудрості, як я люблю завжди із сарказмом говорити. Чому? Тому що Вікіпедія, вона сформована і записана в інтересах глобалістів. І тому вона містить чимало брехні, в першу чергу на ідеологічно-світоглядному рівні, популяризуючи деякі викривлені і навіть дегенеративні речі. Але в даному випадку, навіть коли мова йде про Римський статут Міжнародного кримінального суду, ну то те, що тут записано, є показово. І так, власне, станом на квітень 2013 року, це я дослівно цитую зараз, Римський статут ратифікувало 122 держави світу. Серед 193 держав-членів ООН його ратифікувала лише 121 держава. <clears throat> 31 підписали, але не ратифікували, 41 взагалі не підписали. Деякі держави принципово негативно ставляться до самої ідеї існування Міжнародного кримінального суду. На їхню думку, Міжнародний кримінальний суд обмежує суверенітет держави та має невизначено широку компетенцію. Такої думки дотримуються такі держави, як США, Китай, Індія, Ізраїль та Іран. Ось така ситуація. І, власне, що ми маємо? Чи є загроза з боку Римського статуту, з боку Міжнародного кримінального суду для державного суверенітету? Безумовно, є загроза. Чи сприяє ратифікація Римського статуту Україною арешту Путіна і російських військових злочинців? Ніяк не сприяє. От взагалі ніяк. Причому в цьому місці я хочу, щоб ви згадали, як лідери Південної Африканської Республіки казали, що якщо Путін приїде туди на саміт БРІКС, попри те, що ПАР ратифікували Римський статут, його арештовувати не будуть. Казали чи не казали? Нещодавно, місяць тому, в червні, вибори в Мексиці прийшли, і новообрана президентка Мексики запросила на свою інавгурацію Путіна. Запросила, запросила. Зеленський звернувся, МЗС щось написало, якраз апелюючи до того, що ордер на арешт виданий, ну, там відповіли, що це стандартна протокольна дія, запрошення лідерів і так далі, і знову ж арештовувати ніхто не збирається. Президентка Франції, не Франції, а Швейцарії під час саміту сказала, що якщо там буде проходити другий саміт також Швейцарії, і треба запрошувати російську сторону, можемо запросити навіть Путіна, і його не заарештують. Чи президент, чи прем'єр, я от там не пам'ятаю. Ну, один з їхніх лідерів. Сказали, сказали. При тому, що це ратифіковано. Тобто це вже дуже-дуже сильний показник. Знову ж таки, це показник того, що право працює тільки там, де є сила. Там, де немає сили, там воно не працює. Відповідно, Путін опиниться в Гаазі рівно тоді, коли відбудеться українська перемога. Або його вб'ють свої же ж, ну менше з тим. Навіть питання не в ньому. Тепер далі. А які негативні речі і негативні загрози може становити Римський статут, ратифікація Римського статуту для України? Втрата суверенітету, про яку я цитував, абсолютно реальна річ. Абсолютно реальна, більш ніж реальна. Причому, насправді, питання полягає в тому, що на території України саме українська влада, якої, на жаль, в нас зараз немає, в нас є влада в Україні, але колись у нас буде українська влада, так от українська влада повинна бути вищою владою. Найвищим носієм суверенітету є народ України, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, відповідно до Конституції, але судова влада, найвищі судові органи знаходяться в Україні. Інакше в нас не буде суб'єктності, суверенності і незалежності тієї омріяної, саме з практичної точки зору, не ідеологічної, не форми красивої, там такої голограмної, як нам можуть підсовувати, а реальності. Це перше. Друге. Абсолютно реальні загрози від ратифікації Римського статуту. Путін на міжнародному рівні з допомогою своїх пропагандистів постійно розповідає про злочини українських військових, розп'ятого мальчика в трусиках там і так далі, і так далі. Союзників в нього дуже багато. Дуже багато. На рівні кожної держави Європейського Союзу, до прикладу. І в Сполучених Штатах Америки в нього є союзники. Як ви думаєте, чи на прохання Путіна не може Орбан організувати того, щоб там хтось з Угорщини передавав відповідну інформацію в цей трибунал?
Може чи не може? Чи не з Угорщини, а з іншої якої-небудь країни. Навіть з тієї ж самої Німеччини, де залишились друзі Путіна, які впродовж тривалого часу заробляли на московському газі і на московській нафті. Можуть чи не можуть? І коли ви кажете, що це, от ті, хто захищають і кажуть, що це дуже добре, кажуть, та ні, та це ілюзія, що ви там придумуєте і так далі, то згадайте випадок, коли було заарештовано громадянина України за вбивство італійських журналістів. На цьому я хочу зупинитися більш детальніше. Мова йде про дуже широко відому справу Віталія Марківа, який отримав громадянство в Італії, в 2014 році повернувся в Україну, пішов в Національну гвардію, і він командував там якоюсь мінометною батареєю, якщо я не помиляюся. І от в ході військових дій з московськими колаборантами, їх неправильно називати сепаратистами, вони не сепаратисти. Сепаратисти – це ті, хто хоче відділитися. Вони московські колаборанти. Це дуже важливий насправді юридичний акцент, який нам спеціально викривили. В тому числі і влада в Україні з 2014 року спеціально вживала неправильну термінологію. Але на бойових позиціях московських колаборантів з ЛНР, ДНР були італійські журналісти. Вони були вбиті. Потім Марків, повертаючись в Італію, нічого не підозрюючи, його заарештовують. Починається гучна справа, довга боротьба, пише МЗС, там ще щось, ще щось. І знову ж таки його звільнили не зовсім по реабілітуючих статтях. Його звільнили, і він відразу втік в Україну для того, щоб його вдруге не заарештували. Тобто це був такий, я б сказав, правовий договорняк, бо потрібно було розв'язати ситуацію. Але це ж насправді ситуація може стати масовою. Путінська пропаганда може звинувачувати величезну кількість воїнів, українських воїнів, українських добровольців. І застосовувати для цього Міжнародний кримінальний суд. І якщо Міжнародний кримінальний суд видасть ордер на арешт українського воїна, то після ратифікації Римського статуту Україна зобов'язана його видати. Цікавий момент? Цікавий. Чи може бути таке використання? Очевидно, що може. А тепер згадайте, як переслідувала українських добровольців влада в Україні. Скільки добровольців почало сидіти в тюрмах з кінця 15-го року? В 14-му це було неможливо, всередині 15-го неможливо, але з кінця 15-го, 16-го, 17-го, 18-го. Що робив Матіос? Куди він подівся і так далі? Скільки добровольців було ув'язнено? Скільки ще сидить до цього часу?
Якщо думаєте, що це не так, то згадайте ейфорію, риторику, яка була на початку 2022 року, яка була потім. Як поступово та ж сама поліція почала зневажливо ставитися до українських воїнів. Скільки було цілком негативних випадків, навіть вже в 2022 році. Я в кількох епізодах допомагав саме українським воїнам з юридичним захистом. Я знаю, про що я кажу. Українські добровольці, в першу чергу, які найбільш високомотивовані, патріоти України, націоналісти, вони є загрозою для системи. І система з ними бореться і буде боротися. Причому чим далі, чим більше буде відчувати загрозу, тим агресивніше буде боротися. І це стане ще одним інструментом для боротьби з українськими воїнами. Причому тут можна зробити такі підлі фінти вухами, навіть передавати ті ж самі матеріали, чи Путіну, чи Орбану напряму, чи ще щось, щоб спрацювати проти українських добровольців, а потім розвести руками, ну а що ж, ну є рішення Міжнародного кримінального суду. А сфабрикувати юридичні справи можна дуже-дуже багатьма способами. Тобто, підсумовуючи, які ми отримуємо плюси? Зможемо вплинути на кримінальну відповідальність Путіна? Не зможемо. Ордер на його арешт вже і так видано. Але навіть держави, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, які ратифікували Римський статут, навіть такі держави відмовляються арештовувати Путіна. Якби була навіть така можливість. Тобто позитивних результатів немає. Загрози, які я описав, які можуть бути застосовані до українських воїнів, і з подачі Путіна, і з подачі інших ворогів, українців, вони більш ніж реальні. То в чому плюс? В чому вигода? А немає вигоди. Я підозрюю, що це дуже-дуже довгострокова закладка. Причому цю довгострокову закладку колись можуть спробувати використати тоді, коли відбудеться піднесення українського народу. Коли ми згадаємо, як нас грабували, коли ми згадаємо, як всупереч Конституції в нас виривали землю і надра. І почнемо це все повертати. І коли ми будемо це повертати, нам прийдеться боротися зі страшними силами, нам прийдеться в тому числі карати чимало злочинців, які політико-економічними методами нас грабували. От тоді цей інструмент можуть спробувати використати проти нас. Це більш ніж реально. І ця загроза від втрати суверенітету, вона також є. І навіть Вікіпедія каже, що така загроза є, хоча вона записана під диктовку тих, хто прагне ліквідовувати національні держави. Як приклад брехні, яку ви можете зустріти в Вікіпедії, можете зайти на сторінку, до прикладу, яка пише про князя Святослава Хороброго. Там чимало таких брехливих моментів, і не тільки насправді там, будь-які протести з розряду БЛМ і так далі, і так далі.
Ось такий мій коментар. Дякую вам за те, що додивилися. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватись для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.